Овни. Вітаю, овни! Дивимось прогноз на другу половину вересня. Що вас очікує, яку пораду дають вам карти. Так, трійка жезлів. Починаєте ви з карти, яка говорить про те, що у вас буде розширення горизонтів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Це карта вибору, це карта другого, третього шансу. Це карта говорить про те, що треба подивитися навкруги і придивитися до тих можливостей, які дає вам життя. Так, дивимось далі. Туз жезлів. Початок. Початок активних дій для того, щоб втілити свої цілі, бажання, плани в життя. Це також початок, можливо, розумієте, тузи – це така штука, коли ми тільки починаємо щось робити. Тобто це от був у вас план дій якийсь проєкт, і ось тузи говорять про те, що ви тільки починаєте щось робити. Це такий старт, але старт, що дуже важливо. Далі, імператор, вищий аркан, карта прояву характеру, карта знайомства з, можливо, це карта прям буквально говорить про овна, це ваша карта, це карта, коли треба буде приймати якісь серйозні вольові рішення. Або ще це карта, коли ми звертаємось за допомогою до якогось сильного власного чоловіка або, можливо, до жінки, але з таким сильним, знаєте, міцним характером. Ще це, ну, кажу ж, знов таки, що, можливо, це бюджетні якісь організації, структури, або коли ми звертаємось по допомогу, або нам треба буде проявити характер. Так, дивимося, з чим ви приходите. Десятка пентаклів, приходите в кінець місяця з якимось збагаченням, оздоровленням, з якимось накопленням позитивних класних емоцій. Це ж пентаклі, це земне, це гроші, це, можливо, знаєте, там банально, не банально, виграш в лотерею. Це отримання спадщини, це підвищення заробітної плати, це можливі премії, або, можливо, просто роботи буде більше і отримаєте, відповідно, більше. Класна карта для завершення місяця, прям супер. Так, і дивимось пораду. Справедливість, вищий аркан. Карта говорить, що треба робити все по совісті, по закону, слідувати букві закону. Це карта, яка говорить про те, що все треба юридично підкріпляти, закріпляти, все документально завіряти. І інколи це можливо, інколи, дуже рідко, але програється більше то до диявола відноситься, але тут теж бувають такі моменти, що треба буде з совістю домовлятися, знаєте, буде така, як то сказати, можливість обійти десь закон. Але карта говорить про те, що краще робити все по закону. Тому я вас обіймаю до жовтня.